Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати і дуже рада, що я можу вернутися. Знаєте, ми випали трошечки, думали на пару днів, тому що у нас ретрит для жінок Карпати, а виявилось так, що я там падаю, і в мене тріщина в ребрі, і я не могла нормально ні дихати, ні робити нічого, і тому цілий тиждень я теж випала. Ну, а вчора ми прекрасно розуміємо, що було перше вересня, клопоти, коли діти вчаться в різних закладах, <laughs> різний графік, дуже важко, так, знаєте, вклінитися, зробити всім їжу, всіх зібрати. І це зараз я не про виправдовування, а я говорю про те, наскільки, от, знаєте, те, що для тебе є цінним, інколи може випадати. І це трапляється в будь-якому моменті, сфері нашого життя. Нещодавно спілкувалася я з декілька жінок, вже не на ретриті, а після, і, знаєте, таку штуку побачила. І це, знаєте, от якраз той тиждень, який я випала, показала, що це може траплятись в будь-якій сфері. Одна жінка сказала, що немає стосунків з підлітком, а інша сказала, що давно немає стосунків з чоловіком. Тому що це не є цінністю, пріоритетом. Це не є те, що ти хочеш робити кожного дня, вкладати в щось кожного дня. Да? І знаєте, це ще про те, що ти навіть не шукаєш часу для того, щоб, да, триматись в фокусі в цьому плані. Я розумію, що коли діти, діти виростають, ми дійсно їм менше часу приділяємо. Вони дорослішають, вони десь, да, такими от самостійними стають, хочуть ці кордони, да, самостійності і так далі. Але це не означає, що ти не можеш бути з дитиною. У мене є традиція, про яку я постійно говорю. Кожну суботу по дві-три години я з кожним членом родини спілкуюсь саме на їхні теми, приділяю саме їм час, тому що це важливо. Так само з чоловіком. Так само от зараз цей ранок на Дніпрі. Коли це не є пріоритетом, знаєте, я могла б не знайти і сьогодні часу, і придумати. Діл, справ багато. І якраз ми говоримо про те, знаєте, от в Біблії хороше місце, якраз на чому я хочу сьогодні зробити акцент. Вінчає не початок, вінчає конець. І якщо ми з вами не можемо впродовж життя робити такі речі, які будуть запалювати наше серце, стосунки з чоловіком, стосунки з дітьми, на роботі щось, да, там, особливо стосунки з Богом, пріоритет читати Біблію не для того, щоб поставити галочку, я молодець, сьогодні прочитала Біблію. Ні, це дійсно стосунки з живим Богом. Якщо це не є пріоритетом, то коли прийде останній день мого життя, що я зможу сказати, проаналізувати? Тому що цей аналіз в першу чергу потрібен не Богу, а мені. Я йду до царства. З чим я йду до царства? Якою я йду до царства? Цікаво. І ви знаєте, хочу, щоб цей вірш, він був у вас в голові, коли ви будуєте будь-які стосунки, будь-яку справу робите. Ми можемо на азарті, жінки, почати робити генеральне прибирання. А що в кінці?
Чи будемо шукати допомогу в скандалах? Чи будемо розстраюватись, що сама все прибрала і ніхто не допоміг? Багато всього. Правда? Так само і тут. Хто нам потрібен на шляху того, щоб пізнавати Бога? Ми Духа Святого вже маємо. Христа розп'ятого і воскреслого ми маємо. То що ще має статися, щоб ми, наш конець був дійсно увінчаний радістю? Що має статися? Наша відповідальність. Боже, дякую тобі за цей ранок, за твою милість, дякую тобі за твої істини, за твоє слово, за твою правду, за твою вірність. Дякую, що ти є непохитним і ти завжди нас у цьому направляєш, вчиш і даєш можливість нам не здаватися, не складати ручки і не йти під вплив тих життєвих обставин, які в нас є. Дякую, що піклуєшся про те, щоб ми точно сьогодні тебе почули і точно йшли за твоїм голосом. Любимо тебе і прославляємо тебе. Дякуємо тобі за те, що ти створив цей день для нас, і допоможи нам, будь ласка, в ньому гідно прославити Твоє святе ім'я. Довіряю тобі, я сподіваюся, що я дійсно довіряю тобі кожен крок свого життя, крок своїх дітей, всі плани, всі задуми, які є. І я вірю, що дійсно, як сказано в Біблії, люблячим тебе все йде на благо. Я в це вірю і я це приймаю, Господи, і просто будь благословен в моєму житті, в житті моєї родини, в житті моїх друзів, колег і всіх, кого я знаю. Амінь. Всім гарного дня, друзі!